І всім привіт, з вами Любка, і ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт. І я вам рекомендую канал мого друга Vlad TV LOL. І в нього ще є канал в підписках, його другий канал Прості пацани. Заходьте і підписуйтесь на нього, ставте йому лайки. І ми давайте будемо починати. Ми вже розпочали грати, давайте. Вибачте, що я довго не знімав, у мене були проблеми з мікрофоном. Ми купляли мені веб-камеру. <clears throat> Веб-камеру, ну, не купляли, зремонтували. <clears throat> Вибачте, що я за голос захрип. Вибачте, що так, ну, чесно, довго не знімав. Ми ремонтували мені мікрофон в веб-камері. Слава Богу, що зремонтували. Треба, давайте переплавимо желізо. І у нас доски. Хай буде переплавлятися поки що є, або хай ні. <clears throat> Пішли, може, трохи порубаємо дерев. А потім підемо в шахту. І я сьогодні знімлю дві частини, бо я дуже довго не знімав відео. Пробачте, чесно. Я звідки знав, що так довго буде робитися та камера. У мене мало досок вже, щоб то желізо навіть переплавити. Вже давно не грав в Майнкрафт. Хіба що такі не сервери, а мої світи, всяке таке. То пожремо хліба. І пішли в шахту. Чекайте, де наша шахта, я вже забув. Я вже давно не грав ось тут. Я як став на цьому місці, то я не знаю, я сюди не заходив більше. Треба знімати тепер частіше відео. Я буду знімати не менше 10 хвилин, бо в мене часу нема. Де ж є зомбі? Що, спавнер зомбі десь є чи що? Десь вони близько. Десь вони дуже близько. Ну, непонятно де. Ти, здається, вже дирки позакривав.
Та я що ще іфріта чую, чи то корова? То що то вона такі звуки видає? Блін, в Майнкрафт Пі мене на телефоні такі звуки видає корова. Як ефріт якийсь. Треба, напевно, давайте будемо йти жарити м'ясо. Пережаримо м'ясо, давайте. Тепер ще доски зробимо. Пам'ятаєте таке доски? Не доски там. Та в мене щось ну, почав теж так глючити Майнкрафт. Отакого виживанка творчеське, то ви знаєте, мене вже задовбало трохи. І я ще, може, буду знімати Слізеріо. Давайте я сьогодні знімлю Слізеріо. Хай пережарюється, а ми зробимо пічку. Хоч би ще три пічки. Тут от поставлю, якраз дві пічки ще зроблю. Так, верстак. Ой. І давайте поставимо їх тут. Мені треба багато переплавляти всього. <clears throat> Я, може, колись і буду розігрувати конкурси. Але ще не знаю, чи точно буду. Треба лягати спати. Так, не треба, треба пожарити, давайте м'ясо. Хай жариться. А я поки що вийду на вулицю. Ні, я боюсь. Хоча б ті малыши, блін, за мною ганялися. Так. Я зараз поставлю на паузу, добре? Ну і я просто там прийшов до мене друг. Я йому мав віддати телефон, він забув мене його просто. <clears throat> Давайте ми все-таки щось. Може, порубаємо, може, пшениця виросла. Ще досі не виросла. Шкода. Зараз собі хліба зробимо в Майнкрафті.
О, тростники. І це мені треба. Тростник мені теж треба. Треба мені розмножати тростник. Треба, може, мені тут розмножати тростник. Тут давайте два тростника посадимо. Біля води. І хай собі ростуть. А зараз собі, може, зроблю книгу. Я зараз, може, собі ферму зроблю. Курок. Мені їжу треба. Куриць ферму, може, зроблю. <clears throat> Так. Ні-ні-ні. Що я хотів зробити, чекайте. А. Ой. А я все-таки неправильно зробив. Ой, це хай буде сахар. Ну, цукор нам теж, думаю, треба знадобиться. Для чогось там. Для приколу. Для приколу. Будь ласка, я поставлю на паузу і зроблю собі заборчик. Будь ласка. Ну ось я вже все зробив. <clears throat> І заборчик собі зробив. Для кур собі так зробив. Може, знайду десь яйце, сюди кину, може, вдруг мені попадеться. А може, я зараз зустріну курку і сюди заведу. Давайте візьмемо другу руку. Давайте я зараз знайду курку. Я поставлю на паузу. Ну і все. Давайте ми поговоримо. Я вже все собі зробив, давайте покажу. Я сюди кур собі завів. Не знаю, як вони будуть тут розмножати, буду яйця збирати, може. І їх так розмножу. І все. І більше мені нічого не треба, підписуйтесь на мій канал, на мого друга. Я вам зараз ще раз покажу, зараз зайду на його канал. І ось його відео.
Влад ТВ. І я.
І во його тут, во прості пацани, я зайшов на його канал. Во його відео. У нього 22 підписники, підписуйтесь на нього і на мене.
Я
Давайте во, дивіться, в нього тут цікаві відео.
Зараз ми будемо Це наша друга часть.
Це цікаві в нього відео. І все, підписуйтесь на мене, на нього, і більше мені нічого не треба. І все.
Ось мої оружки, короче.
Я дивився навіть в Ютубі, як скрафтити забор, в мене щось не крафтиться. Та й. Але я потім знайшов, як його крафтити. Ну.
Вот такий у нас получается. Такий собі пацан, ну, верніше.